Привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у мене <laughs> розхламлення Project Pan моїх таких засобів. Багато що я не змогла закінчити, але є такі у мене засоби, які потребують мого розхламлення. Тому давайте подивимося, що у мене тут є. Так, і не дають мені знімати, тому якщо можете чути <laughs> божевілля за кадром, я ховаюся по квартирі, де я можу, там і якби знімаю. Давайте дивитися з моїх засобів, я вам буду показувати по черзі, що в мене в цілому трохи в ходу, якби, <laughs> з цього всього. Деякі будуть засоби нові в мене з'являтися в моєму Project Pan, які я хочу закінчити. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео і давайте починати дивитися, що ж у мене там. І перше, це такі засоби, які, в принципі, в мене були в ходу, тому що дуже багато розбавляла. От стільки продукту у мене Essence I Love Flawless Skin. От половинку було трошки, ну, багато часто я ним розбавляла. І також от L'Oreal, бачите, аж ось посюди у мене продукт, в принципі, за осінній період ішов. Наступне, що у мене було дуже часто в ходу, це така ячмінна пудра від Paese. Ось скільки тут я її використала вже. Ну, вона була так в половину, можливо, трошки менше, але вже дуже багатенько, в принципі, з моїм то об'ємом пудр. От, непогана сама пудра. От така вона, але на літо якраз непогана. І що вона такого відтіночка, якогось бежевого, ну, тілесного, в принципі, вона не сильно що впливає на колір макіяжа, але якраз зараз підходить і трішки є сяєння від неї. Наступне це у нас ця пудрочка від Focallure. Ось так от вона виглядає. 02 тон у мене. Ну, дуже якось рідко тягнулась рука, але все-таки щось та рухається <laughs> в ній. Треба використовувати. Дуже, до речі, вже повторюся, мені подобаються такі сіточки. Вона мілка, розхід дуже такий мінімальний від неї, гарно закріпляє. Це геть і зовсім не рухалася ніяк і не тягнулася рука. О, ця пудрочка тональна від PSZ, мінеральна пудра. Не знаю, якщо не зіпсується запах, ну, хай ще побуде, якщо ні, то зроблю з нею розхламлення.
Так, наступне, що, ну, геть зовсім непомітно, що я користувалась, але бувало користувалась, тягнулась рука до цього бронзеру Revolution, Holiday Romance відтіночок. Тут пакування давно зламалося, тому і далі продовжуємо користуватися. Також бронзер Physicians Formula користувалася, але також не часто. Ну, з моєї колекції буває і тестую щось, і буває же щось частіше рука тягнеться до чогось більше. От, але все рівно користувалася, але дуже довго ще прийдеться її, хоч щось би побачити, якусь таку виїмку. Catrice Highlighter показувала нещодавно колекція моя Catrice. От, і 0,10 відтіночок, дуже гарний, дуже красивий, перепресований мною, але не менш він такий гарний, але прийдеться ще довго з моєю колекцією його користувати. Так, консилер від Focallure. Якось рідше в мене тянулась до нього рука. От, трошки є виїмка, ну, треба скористовувати. Ну, більш на осінньо-зимовий, в мене він буде більш на кожен день, тому що він такий світленький. Так, Top Face бронзер також, ну, користувалася, але не сказала, що сильно б часто. Ну, трошки <laughs> менше, ніж він був, але дуже важко він іде. Він, ну, його, в принципі, багато потрібно. Він такий 01 відтіночок, горіховий такий дещо світленький, тому треба багато його нашаровувати. То, в принципі, <laughs> може колись і вдасться закінчити. Elen Pro Highlighter, це 102, здається. Користувалась, але не так, щоб часто. От, гарний, гарний, треба все-таки все в користування частіше брати. Так, Elen Pro також, як було, в принципі, так і є. Брала, але ну, щоб щось закінчити, його трохи підкористувати, то треба частіше. Так, і Lamel Hope, це у нас який 401. Ну, таке воно все вологеньке, бо все-таки не холодно, тому мокреньке. Майже що на місці. І так само і ці флемі, майже що на місці рефільчик. Дуже рідко якось тянулась рука, в принципі. Ну, колір, в принципі, на зараз мені подобається.
Ось так от. І з того, що ще не закінчила, це ось такий консилер Місаї. Він більше як BB, якийсь крем, їй богу, виглядає. Того, ну, поки не змінив свій аромат, тому поки так будемо. Поки ще він у мене є, не розхламлений. Так, наступне це ось такі кремові тіні. Я, чесно, думала, що вони вже зіпсувалися від Maybelline Color Tattoo. Але в цілому навіть ще нічого. А, до речі, Catrice, нещодавно я показувала, якось вони засихають в шайбі кремові тіні також, вони якось засихають дуже швидко, схвачуються на повіці ці, в принципі, дають себе розтушувати. От, як база під тіні, в принципі, непогано. Ну, треба користуватися. Так, і ось такі консилери. Був ще Top Face, і десь моє миле дитятко його уніс. Ой, так що мені знімати зараз дуже важко. Будь ласка, підтримуйте це відео вподобайкою, підпискою, тому що в таких умовах знімати це просто неможливо. <laughs> Я вже чекаю садочка, час, коли більше буде мого вільного часу. От, але да, дуже важко, тому <laughs> дивимося консилери. Так, Ловіт не був у моєму Project Pan, просто це вже як розхламлення, то от уже майже його закінчую. Мій відгук такий на нього непоганий, в принципі. 01 відтіночок Ivory, такий він жовтенький, якби, але непогано. Під очі якось я рідше наносила, я його робила таке висвітлення типу бейкінга, робила ним. Підрізала контурування, ось такий Ultra Lover, називається Love It з Аврори. Тому ось такий мій відгук на нього, він же там майже закінчується, тому вже скоро фініш. Богенія Angelic, відтіночок Sugar, це 01 відтіночок, тому що там, ну, можливо, наступні вони не такі світліші, бо 01, бачите, і теж не дуже світлий, він такий більш з теплинкою. Але на зараз, в принципі, і на зиму він підлаштовувався непогано, тому користувалась і буду далі. А наступний консилер це Color Intense BB Smart Adapt. Так, відтіночок у мене 01, так, 01 Ivory. Також непоганий за свою ціну, це самий бюджетний, а самий притомний консилер. Ну, можливо, він у мене вже трошки підокислився, оскільки він у мене вже знаходиться.
Щоб ще аромат не змінив. Ну, наче не змінив аромат, але в цілому непоганий за його ціну, за його вартість, просто непоганий, суперовий <laughs> за таку ціну. Ну, тут пишеться 12 місяців після відкриття, у 10 мл. Ну, треба хоча б, не знаю, буде мені як заміна цьому, потім підрізати скульптуру і тому подібне. Так, в категорії розхламлення це вже йде, декілька разів його скористала, тому що він уже скис, можна так сказати. Аромат у нього вже такого скислого <laughs> цього кавунчика, праймера, так що Essence, ну, в цілому непогано, але я би не повторила. Зараз уже багато гарних праймерів, великий вибір, тому другий раз би точно не взяла. Зручне, в принципі, оце пакування помпа. Ну, в принципі, зручне таке дозування, от, але ну, кому геть суха шкіра, в принципі, зайде. Ну, мені, в принципі, в цілому було непогано, можливо, під їхні тональні засоби Essence було б і чудово навіть. Але зараз вже якось трохи ні. В Project Pan вожу ось цей праймер від Patricia Ledo Water and Tender Makeup Base. Вона без SPF, звичайна, але зручне пакування. От, і такий з шимером, я б сказала, праймер. Ну, він ледь що помітний, просто якесь таке підсвічення, зволоження. Аромат більш-менш, але, можливо, комусь не сподобається. Ось така от Patricia Ledo. Ввожу в користування, буду скоріше його використовувати. Розхламлення уже із консилера і тонального у мене буде ось таке. Це змінив аромат Elen Pro, тому він в мене дуже давно. 101 відтіночок зовсім не як 101, він геть і вздулась його туба. І також Essence такий вітамін-комплекс Fresh Fit з ніацинамідом, але дуже колір самий світлий, 10-й Ivory, Fresh Ivory, але зовсім, бачите, як і видно по ньому, що він не Ivory. Також змінив аромат, консистенція якась не дуже, ну, в принципі, небагато, ну, як не зовсім багато, але щось да скористала, тому це вже <laughs> досягнення з моєю колекцією великою. Так, використала ось ці олівчики для брів. Ну, це вже, можна сказати, розхламлення, викидування пустих, наче ємкостей. Вже нічого вже немає. Такий от відтіночка Elen Pro, ще щось тут намалюється. От. Це у нас такий, бачите, коричневий, холодний 104. В принципі, мені подобався. А зараз у мене є, здається, 103 відтіночок. Ну, поки от уже все. І Eveline Micro Brow Pencil, Eveline Cosmetics, відтіночка Dark Brown.
Ну, тут уже майже нічого не видно, що він тут. От, тому ось так от такий він більш тауповий, чим цей більш темніший. Elen Pro. В розхламленні беруть участь також ці засоби. Це Eveline Cosmetics, Varite. Тут уже все змінилося і текстура, бачите, щось там не дуже. Це відтіночок у мене 02 Rose Gold. І також Essence такий, вони дуже швидко псуються. Оці я не раджу купляти з цією, ну так, я ще й його просто, ну, воно засихає, воно міняє текстуру, воно псується, коротше, витрачені гроші, що дарма. Це дуже рідко користувалась, в принципі, воно фіксувалося. Це, ну, не сказала, що супер-мега якесь там сяєння було 10-го відтіночка, тому не раджу. Отакі продукти дуже швидко, швидко псуються, хоча, ну, чомусь у Essence так вони. От, тому що, не знаю, жулька, наче я її зняла, але все рівно якась така текстура сама по собі. Так, у розхламленні також у мене це Lamel Made Eyes, такі тіні. Ну, вони вже в мене дуже давно, вже не гігієнічно їх використовувати. 401 відтіночок. І також 405 також лавандовий, красивий, їх можна як румяна використовувати. Ну, вже дуже вони у мене давно, тому вже прийшов час їхнього розхламлення. І також помадка для губ, також змінила аромат. Я б так, ну, в принципі, тримаю ще помади, які нормальні. Вона і консистенцію змінила, і аромат. Це у нас Golden Rose Miss Beauty. А краще купувати такому, як олівець помадка, вони тоді надовше їх вистачає, як стержнем, стіком, а не такі, знаєте, що вмакаються. Здається, 03 відтіночок мені дитина допомогла тут зняти наклейку. От, тому ось так от. В принципі, робила в комбінації з іншими такими більш бежевими відтіночками, і тоді гарно було таке омбре ефект. Ну, як самостійно, дуже вона яскрава. От, ось. Ну, розхламлення, ну, тут уже не дуже багато залишилося, ну, прям не видно, але по відчуттях то геть трішки залишився. Цей вже спрей Max Factor, в принципі, в цілому непогано він аромат дає, пшикає, буде видно чи не буде на камеру, пшикає. Ну так, аромат непоганий, не геть спіртовий, але в цілому можна, знаєте, можна. Зараз в мене інший фаворит — це Patricia Ledo, такий градієнтом. А цей, в принципі, також непоганий, гарно тримає, якщо на якихось знижках, як я обрала на знижках, в принципі, в цілому цілком достойний варіант.
Так, по блискам для губ. Якось я не брала в Project Pan блиски для губ. Беру ось такий LCF грейпфрутовий. Не пам'ятаю, який тут, ну нема відтіночка, здається, це був третій грейпфрутовий. Дуже приємна олійка, але майте на увазі, вона тече. Тобто, якщо вона ось так от буде лежати, вона витікає. Така вона, але тінтуюча, такий рожевий тінт на губах, приємна, ніжна, мені подобається, тому треба, як то і рука буде тягнутися до такого засобу. Наступне це у нас Color Intense, така була хайпова лінійка з сердечком. Такий маркий, в принципі, футлярчик. Здається, 104-й це відтінок, він з таким блакитним. Ну, вся моя колекція блисків, тінтів, перейдіть, подивіться, там теж його залишала, показувала. Elen Pro дуже приємний блиск, дуже класний. Також вся моя колекція Elen Pro є відео окреме. Дуже мені подобається, 101-й і аромат подобається, і оця лопатка така, і все, і нанесення, як він навіть стійкий, дуже гарно тримається, тому приємненький. Ну, трішки перлинки там якісь, типу, як шимер є, але незначний. І це те, що я вже розхламлюю, вже воно в мене давно, але дуже приємний рімель Oh My Gloss, відтіночка у мене 150-го. Дуже приємний, але якось в мене дуже багато засобів, і він в'язкий. От він, бачите, аж отак тянеться. Ну, він уже не гігієнічний, тому що він вже в мене за багато років, і він вже навіть аромат такий собі, знаєте, і, ну, таке вже наносити на губи, треба вже його викидувати. Тому, але, в принципі, придивіться, це на осінній зимній період, навіть як зволоження для губ, дуже гарне. Так, по помадам далі ось такі Bourjois Rose Velvet Ink, дуже хайпові продукти. Мені дуже подобається цей такий 11-й він відтіночок. Наче мало тут засобу, 3,5 мл, але розхід дуже пігментованої помади, дуже великий. В принципі, ще не міняє вони аромат, але треба в користування. Цей відтіночок 21-й тауповий. І ось цей 11-й. Хочу частіше от в користування, тому ввожу один із них ввожу, а один був у мене. Ну, якось рука, ну, декілька разів я наносила. Так, давайте по бровам, давайте по помадам зараз, а по бровам потім. З китайського Аліекспресу. Ось такі мусові помадки. 07 холодна, така коричневий, такий більш з рожевим. Рожева 04 помадка, вона була в мене взимку, я наносила часто, в принципі. Ну, вони дуже мусові, такі корейського цього стилю, такого корейсько-китайського, якби східного. І така темна, холодна, це 09. Cake Mood називаються ці помадки. Ну, дуже довго вони мені йшли. От, ось так от вони виглядають. Краще показати. Сьома, четверта і дев'ята.
Ну, хочу частіше в користування, тому от ввожу. Так, це була Top Face 04 Sensitive Style. Ну, якось декілька разів також скористувалася, але треба частіше, частіше. Вона холодна, ось така кремова, холодна, під олівчики, які наступні, в принципі, гарно вона виглядає, мені подобається. Ну, якраз скоро осінній період буде, не за горами, тому буде частіше в користуванні. Так, олівчики для губ. Ну, у мене всі мої олівці окремо в колекції. Sandstorm від NYX. Ну, якось користувалася, але не так, щоб часто, бачите, ще об'ємчик ще такий суттєвий. Так, NYX Nude Truffle. Ось так от виглядає. Ну, в принципі, на місці як було, так в цілому і на місці. І ось такий Color Intense 06 олівчик. В принципі, частіше брала, але також багацько дуже його <laughs> у мене, тому треба братися. І так, і для брів у нас тут ламель, це якийсь безкінечний гель для брів. Tinted Brow Highlighter. У мене 402 брюнет. Ну, тут не видно по пакуванні, але дуже його багато. <laughs> Я майже кожного дня користуюся і все ніяк, все ніяк. Так, беру в користування Project Pan, заміняю тих Lentro і Eveline. Беру ось такий олівчик від Catrice в 20-му відтіночку. Ось тільки його, в принципі, багато. От, тому беру його Project Pan. І для очей вже підводка Eveline Verite коричнева. От, дуже гарно, фетровий кінчик. Але треба користуватися, тому що вона в мене також давно. І беру також, це Kiko Milano. У нас на перший відтіночок. Це такий двосторонній коричневий, але він якось розтушовується трохи якось проблемно, знаєте. От. Але в цілому треба брати його в користування, бо він стійкий. Хоча тут з кожної сторони 1 грам. В принципі, дуже такий багацько його і такий бронзовий з іншої сторони. В принципі, красивий. От. Але треба користуватися, щоб хоч щось почати використовувати. Подивіться на стійкість. Стерла Eveline підводку, і от вона <laughs> дуже таки стійка, знаєте, від води. От, тому так. І завершуємо вже палітрами. Хотіла, до речі, віддати безкоштовно, але не вдалося, тому що є неблагонадійні люди, які відправляєш, а вони тобі навіть не забирають безкоштовно посилки. Да, є таке, тому вона далі зі мною, ця палітра, будемо продовжувати з нею користуватися. Відтіночки такі тепленькі, в принципі, рожеві, всякі є. Тому на осінь якраз буде непогано.
Так, і ввожу також картопляний бренд, тому що або, знаєте, користуйся, або вже викидуй, тому що вже дуже давно, це одні з перших моїх палітр колекції, дуже гарні холодні відтіночки. Симпатичний, оцей золотистий завжди мій був такий фаворит. Ось цей такий шимерний, красивий холодні відтіночки, якісь такі сіренькі також і тепленькі ці. Фіолетовий, ну то наче рідше користувалася, але в цілому цей як розтушовочний тут дуже таки непоганий. Тому вожу, буду користуватися. Ну, давайте отак посвочу. Ну, в принципі, в мене вся колекція всіх моїх палітр, там все також є. Наступна така палітра Mio, дуже якісна палітра, дуже, але вона в мене так давно вже з мого такого різноманіття палітр, що треба щось використовувати. Але пігментація просто, подивіться, сама за себе каже. А оцей рожевенький, як рум'яна можна, це взагалі можна як хайлайтер, це просто як дорожній варіант, просто шикарна палітра, не знаю, там брови зробити, там стрілочка просто темна, темніша стрілка, яка можлива з тіней. Просто дуже гарна, це в мене яких відтіночка була. 10-го, вже дуже стара вона, я не знаю, чи є ще вона, ну там я бачила, здається, є Мійо, оці, це, здається, польський бренд, не знаю, ну, коротше, якийсь польський, здається, бренд. От, тому дуже якісна, дуже, але дуже давно треба користуватися, от, тому що так. І останнє, це ось така палітра, у мене набір, така сама збирається. Колись у мене була така ідея фікс, що я хочу от збирати оцю, це було раніше, ще не було достатньо якісних тіней, тому подібне. І у Art Deco було куча різних там рефілів і палітр набірних, рум'ян, там, тіней, ну, кого завгодно, та, пудр, <laughs> чого завгодно можна було набрати в таку. І в мене була така ідея, що я хочу набрати собі прям тіні, там рум'яна, набрати в таку палітру. От, і от я зібрала ось таку палітру тіней. Такі, знаєте, до старого зразка шимери, в принципі, красиві, шовковисті, ніжні, але краще на якусь базу, тому що вони і не тримаються так добре, як би хотілося. От, і відтіночки брала я, ну, бувало, на розетці брала по відгукам. Ось всякі ці відтіночки, є й красиві, але дуже, бачите, побиті, тому що вони десь цокнуться, стукнуться. Це такий золотистий красивий. От, а стукнуться і вже, коротше, розлетілися. Цей рожевий, дуже рожево-золотистий, красивий, але на якусь базу, як самостійний продукт, ну прям дуже він делікатний, дуже мало що помітний, але хочеться, щоб вже користуватися, так користуватися цією палітрою, ось такою набірною.
І ось такий пакетик всього <laughs> вже розхламленого я викидаю. Ось. Тому от такий от результат. Ось такий у мене Project Pan, ось такі мої засоби, от, які я хочу вводити і користуватися частіше. А якщо вам було цікаво це відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. От, і дуже приємно мені читати, дуже приємно, що ви заходите, підписуєтеся. От, це дає мені сил, наснаги і бажання знімати і знімати нові для вас відео. Тому бережіть себе і до нових зустрічей в новому відео. Па-па!